Ну, привіт! Давайте сьогодні поговоримо про знецінення. Тема цікава, тема непроста і дуже-дуже актуальна. Так, що ж таке перше знецінення? Ну, знецінення – це процес або дія, при якій певні речі, ідеї, досягнення, почуття чи особистість перестають цінувати або принижують їхню значущість. Це може відбуватися як у міжособистісних стосунках, так і в суспільному контексті. Зачитала я вам визначення, а тепер давайте розберемо. Те покоління, коли народилася я, мало знало про значущість емоцій, тому що нас вчили не показувати їх, витерти соплі і вставати, продовжувати робити щось. Так? Ну і, звичайно, це мало певні наслідки. Зниження емпатії, затикання своїх емоцій, <laughs> ніхто не розумів, як з ними працювати. Так? Звичайно, складно звинувачувати батьків у чомусь, тому що вони просто не мали цих знань, не розуміли цього. І тим більше система в той час, вона виховувала таких людей, робітників, якими було досить легко маніпулювати. Так? Та що ж таке ця емоція? Хіба вона має місце бути? Подивіться на сучасні тенденції. Всі говорять про важливість емоцій, дати їй місце, перепрожити. Мої емоції важливі і прошу їх поважати. Ну, це вже така <laughs> тема цікава, хороша тенденція, тому що ми вже починаємо цінувати все те, що відбувається в нас всередині, у нашому внутрішньому світі, і розуміємо, що для щастя, гармонії це потрібно враховувати. Ви, напевно, знаєте, що у основі кожного конфлікту лежить знецінення. Так? А які ж причини цього знецінення? Можливо, я вас здивую, але перша глобальна причина знецінення – це низька самооцінка. Так, власне, через свою низьку самооцінку люди знецінюють чиїсь досягнення. Звучить знайомо? Не дуже? А як вам такий приклад? Припустимо, в дитинстві дівчинка, ну як би я не назвала, яке ім'я би не використала, <laughs> давайте так, Танічка гуляла на вулиці і зустріла Танюшку із лялькою, в якої нова, дуже красива лялька. І Танічка так захотіла таку ж ляльку, але ж немає її. Прибігла вона додому і розповідає про це своїй мамі. І мама каже Танічці: та чого ти плачеш, та подивися ти на ту Танюшку, в неї ніс курносий, рот безобразний, і взагалі вона косоока. А ти в мене Прекрасна, чудова. Перевели увагу правильно, знецінили людину дуже правильно. Що ж це відбулося? Ну, батьки так зуміли заспокоювати, так? Замість того, щоб адекватно пояснити дитині, що це нормально, у нас у всіх так є, в кожного є щось своє, і воно унікальне. У тебе, Танечка, є, припустимо, поні, а в Танюшки його немає. І тобі хочеться, відповідно, цю іграшку, <laughs> тому що її в тебе немає. А Танюшці може хотітися твій поні. Ви можете просто обмінятися на один день, побавитись, так? Замість цього дуже часто батьки грають в таку небезпечну гру і привчають своїх дітей до такого тотального знецінення. Коли людина заспокоюється, коли знаходить щось або обезцінює щось в іншій людині. Дуже небезпечна тенденція, дуже небезпечна, тому що людина потім буде мати труднощі зі своєю самооцінкою, як наслідок. Так, тому що потрібно працювати над самооцінкою. Батьки, пояснюйте вашим діткам, що вони прекрасні, чудові, неповторні. Так, як і всі інші навколо, яких треба поважати. А наступне – це соціальні впливи. Ну, в суспільстві так є, що певні професії, групи людей навіть так знецінюють. Наприклад, як круто бути адвокатом, топ-менеджером, продовжуйте список самі, і як токарем, слесарем і так далі. Та хто ж це таке? Скільки вони там заробляють? Знайомо. Ну ось приклад знецінення. А насправді все має місце, кожна професія важлива, і людині краще працювати по поклику душі, по тому, що їй подобається, а не рахувати <laughs> майбутні прибутки, ще не поступивши в університет, так, і не закінчивши навчання. Все ж таки, не потрібно цього робити, дорогі батьки, ну і взагалі просто люди. Не знецінюйте когось, навіть якщо людина прибирає вулиці, це потрібно робити. В майбутньому їх замінять однозначно, будуть роботи, до яких ви ввічливо будете казати «Привіт!» <laughs> І вони будуть вам бажати доброго ранку. А поки що ви бачите людей, скажіть їм привіт і побажайте доброго ранку і не знецінюйте цей труд, тому що це труд, і кожен труд має бути в повазі, скажімо так. Наступне – це є страх і заздрість. Дуже часто людьми просто керує страх і заздрість, страх, що хтось може бути краще, ніж я, та ні. І ось така йде у відповідь така віддача, треба це знецінити. А що, якщо хтось виграє, займе перше місце, отримає цю золоту велику медаль, а я буду позаду, я? Як же ж я підніму свою самооцінку тоді? Це ж хана. Ну ось, страх, заздрість, як правило, лежать в корені, ці почуття, так? В корені знецінення. І це причина. Одна з причин. Наступне – маніпуляції. Так багато людей вміють маніпулювати іншими для того, щоб контролювати. Навіть у сім'ях, коли люди роками живуть разом, і один із партнерів пригнічує, маніпулює, знецінює іншого, що ти вартуєш без мене, та хто ти, ніщо, і так далі. Повністю ну, вбиваючи, добиваючи цю самооцінку. Про наслідки чуть-чуть пізніше. І є такий момент, як відсутність емпатії. Є люди, які справді не здатні до емпатії. Вони не розуміють, не зчитують емоції інших людей, не можуть, відповідно, цінувати їх. Тобто це тотальне знецінення. І їм не в голові, що сказати, тому що вони цього не розуміють і не усвідомлюють шкоди, якої завдають. А зараз, власне, про шкоду знецінення. Знову ж таки, це як порочне коло, круг. Коло. Зниження самооцінки веде до зниження самооцінки. Так? Ефект так званого краба, коли краби у відрі по одному можуть вибратися на волю, але як тільки один починає це робити, група <laughs> затягує назад страхом. Та як ти будеш інакший? Ні-ні-ні, ти такий же ж, як і ми, сиди тут. Ось, значить, зниження самооцінки – це, звичайно, буде наслідком знецінення. Наплела. Так, правильно сказала. Наступне, звичайно, це емоційний стрес. Знецінення, якщо воно повторюється, <laughs> рано чи пізно приведе до депресії, можливо, до тривоги, ну, до любих форм емоційного стресу, яке рано чи пізно передасть привіт вашому фізичному здоров'ю, так, тому що емоції і фізичне здоров'я напряму пов'язані. Тому ось вам. Наступне – це, звичайно, погіршення відносин. Люди, які знецінюють, вони просто втрачають довіру, повагу інших людей. Так часто буває, коли батьки, знецінюючи своїх діток, потім нарікають на погані стосунки з ними. Серйозно?
Втрата мотивації. Кому хочеться щось робити, коли його знецінюють? Тут зверніть увагу дружини, жіночки. І поширення негативних стереотипів. Так? Тому що групи людей підтримують групи людей, і це все поширюється у суспільстві. Як наслідок, як вам тема?